Всім доброго дня! В ремонті зварювальний апарат Gerrard M M A двісті п'ятдесят. Несподівано, да? Тому що оце мені трошечки набридло, я хочу поремонтувати іменно зварку. По кришці вже бачу, що кришечка знімалася, тому що ребра охолодження повинні бути тут, і при проходженні повітря через внутрішні компоненти повітря повинно виходити ось тут, тобто по боковим ребрам і також попереду. А ось це іменно погіршує ефективність охолодження загалом. Так, ну, візуально бачу трішечки сажі. Так, щоб вам було видно. Он там, от бачите, да? Ось так краще видно, що тут саме сталося. Бачимо розірваний транзистор, стабілітрон, резистор на два і два Ома. І ось так підшмалений електролітичний конденсатор на чотириста вольт, чотириста сімдесят мікрофарад. Так, зараз розповім, що буду міняти. Це транзистор чотири ен дев'яносто, також шим-контролер тридцять вісім сорок три, затворний резистор на п'ятдесят один Ом. Його номінал може коливатися там від тридцяти до п'ятдесяти одного Ома, в цілому буде працювати. Далі стабілітрон на вісімнадцять вольт, резистор на два і два Ома, резистор на один кілоом. Це першочергово те, що необхідно замінити зазвичай у таких випадках, коли виходить блок живлення саме у таких зварювальних апаратах з подібною платою. І також ще додаткова міра, ну, якби на предмет виявлення якихось таких прихованих моментів, я пропаюю кожен елемент для того, щоб, ну, подивитися, чи є там тріщина. Тому що ось, наприклад, ось такі керамічні конденсатори, вони начебто на вигляд цілі, все гаразд, все в порядку, але при е, доторканні паяльником, ну, до одного чи іншого краю у нас, ну, відповідно, якась половинка може бути відколота. Тому, ну, якби така просто примітивна пропайка кожного елементу, вона, ну, додатково дозволяє виявити якийсь несправний елемент. Несправні елементи було демонтовано, а ті, що залишились на своїх місцях, додатково пропаяні, і при цьому всьому ніяких тріщин чи сколів не було виявлено. Підготував нові деталі і буду займатися їх встановленням. Все готово, начебто мене тут і не було. Залишилось запаяти електроліт, відмити плату з цієї сторони. І перед тим, як щось взривати, давати сюди двісті двадцять вольт напряму одразу на радощах, ура, я спаяв, так не треба. Треба спочатку дати живлення на ось цей конденсатор. Це у нас якраз таки лінія живлення шим-контролера тридцять вісім сорок три.
Зажививши його, у нас буде змога зняти осцилограми на затворі транзистора, який мінявся. Тим самим ми переконаємось у справності задаючої частини. Далі можна буде дати плюс триста десять вольт, не двісті двадцять одразу, а іменно плюс триста десять безпосередньо на службовий блок живлення. Що для цього треба зробити? Ось з цієї сторони є ось така невеличка перемичечка. Якраз таки, якщо ми розпаяємо ось цю капельку припою, у нас буде можливість відокремити е, силову частину, тобто транзистори разом з електролітами від службового блоку живлення. Тобто ми можемо подати сюди чисто триста десять вольт, не е, даючи ніякого, ніякої напруги на силові транзистори. Тобто, і в разі, якщо у нас запуститься блок живлення, якщо все гаразд, буде можливість поміряти напруги, які вже у нас по низьковольтній стороні, іменно по частині керування, також зняти осцилограми на затворі силових транзисторів, і вже тоді можна на сто відсотків переконатися в тому, що у нас тут повний порядок і нічого вже більше, ну, не вийде з ладу. І можна буде цей апарат підключати до мережі двісті двадцять вольт, накидувати його на стенд, там регулювати, настраювати і робити вже з ним те, що треба, тобто використовувати за призначенням. Крокодили від лабораторника сидять напряму на конденсаторі, щуп осцилографа на затворі транзистора. Подаю живлення чотирнадцять вольт. Бачимо мінімальне споживання струму, так і повинно бути. І ось така картинка на екрані осцилографа. Нормальний розмах, частота в нормі, нікуди не плаває, все чудово. Тобто це свідчить про те, що у нас задаюча частина абсолютно справна. Подаю плюс триста десять вольт за рахунок ось такого підвищуючого ді сі ді сі перетворювача. Перемичечка при цьому розпаяна, бачимо. Тепер даю живлення від лабораторника. Вентилятор спрацював, індикація на передній панелі присутня, тобто блок живлення в роботі. Тепер можна заміряти напруги на цих лінійних стабілізаторах, познімати осцилограми на затворі силових транзисторів, і тоді можна буде включати у мережу двісті двадцять вольт. Міряю напруги на лінійних стабілізаторах, це у нас сімдесят вісім п'ятнадцять і сімдесят дев'ять п'ятнадцять. Так, на першому стабілізаторі у нас п'ятнадцять вольт присутньо, на другому стабілізаторі у нас теж п'ятнадцять вольт присутньо. Ніяких відхилень, все в порядку. І ось такий сигнал повинен бути на затворах всіх силових транзисторів. Перевірка зварювального апарату. Подаю мережу двісті двадцять вольт. Напруга холостого ходу трішечки більше ста, якщо точно там десь сто шість вольт. Ну, це із-за того, що по мережі двісті двадцять зараз завищена напруга. Так, спробуємо підпалити.
Не підпалює. Ну, регулювання струму є чи нема? А ну-ка. Да, струм регулюється. Так, ну це не годиться. Зараз трішечки поколдуємо над цим апаратом. Так, чарівною паличкою покрутив. Включаємо. Регулятор на мінімум. Пробуємо підпалити. Красота. Підпалює аж бігом. Все супер. Так, тепер можна підкинути навантаження. Давайте глянемо максимум. Ну, почти сто п'ятдесят ампер. Я думаю, що для цього апарата хорош, більше не треба. Все, можна його вважати відремонтованим. Все в порядку. Тест пройдено, блок живлення відремонтовано. Наступний в ремонті зварювальний апарат Чемпіон Міні двісті п'ятдесят. В нього вибиті транзистори. Бачимо, вони тут, до речі, колись мінялися. Мінялись так не зовсім якісно. Які вони тут стоять, зараз подивимось, знімемо фланець оцей. Термопасту стару ніхто не витирав. І нову, по-моєму, теж ніхто не наносив. Тому що ну, тут взагалі он, сухо. Так, понятно. Ну, транзистори, по-моєму, щось схоже на F G H. Там сорок ен шістдесят або шістдесят ен шістдесят. Ну, подивимось, що встановлено. Е, тому, ну, тестером, я думаю, зараз немає сенсу сюди щось тикати, щось показувати, тому що ось навіть на кришечці у нас тут приклеєний термістор. Ну, він же позістор. Так, е, він у нас, здається, десь отут стояв. Да, вон бачимо порожнє місце на платі. Він був там встановлений е, послідовно з он тими термісторами. Ну, тільки різниця, що у тих негативний температурний коефіцієнт, у цього позитивний. Все, і на тому якби вся різниця. Ну, а вигорів він, понятне діло, із-за того, що у нас коротке по транзисторам і при ввімкненні у мережу двісті двадцять вольт одразу коротке замикання випалює саме цю деталь. Тому ось так от. Займаюся ремонтом, вам показую. Транзистори стояли F G H сорок ен шістдесят, всі з однієї партії, тому ну, якби до транзисторів тут питань немає. Але вони вийшли з ладу і потребують заміни. Підготував поверхні під монтаж нових транзисторів, відтер стару термопасту, виріжу новенькі термопрокладочки. Також по драйверу тут питань немає. Резистори на п'ять і один Ом і на двадцять Ом цілесенькі і неушкоджені, діоди також цілі. Оце єдине, треба буде весь цей флюс відмити, тому що він тут явно зайвий.
Ну і якби цілісність драйвера ми перевіримо з вами потім, коли заживимо окремо службовий блок живлення. Тим самим у нас з'явиться генерація на цих транзисторах, і це буде видно по сигналу. Якщо буде якесь ушкодження драйвера, іменно з навантаженням, уже безпосередньо з транзистором, воно себе проявить. Якщо ніяких проблем не буде, то у нас буде красивенька осцилограмочка. Так, ну наразі я ж кажу, вирізаю прокладочки, монтую нові транзистори, відмиваю драйвер, ну і буду займатися нижньою платою для встановлення термістора. Так, нові транзистори встановлено, все відмито, пропаяно з обох боків, бачимо, все чистенько, гарненько. Нові прокладочки, транзистори сорок ен шістдесят виробника Silan. Так, домию зараз ось цей драйвер від залишків заводського флюсу і деякого бруду. Подаю плюс триста десять вольт безпосередньо на службовий блок живлення, щуп осцилографа на затворі одного з силових транзисторів. І маємо прекрасний сигнальчик. Частота в нормі, ніяких зауважень немає. Пробіжусь по всім транзисторам, порівняю сигнали. Якщо все гаразд, то тоді буду займатися вже нижньою платою. У даній моделі зварювального апарату контроль вихідного струму відбувається не за рахунок шунта, а за рахунок ось цього трансформатора струму. Перевіряю роботу зворотнього зв'язку по струму, регулятор в мінімальному положенні. За допомогою лабораторника буду імітувати той струм, який би у нас протікав, ну, скажімо так, у силовій частині. Так, тепер дивіться, на екрані осцилографа у нас присутня генерація. Я на лабораторнику збільшую струм до того моменту, поки генерація не зникне. Все, бачимо, генерація зникла на рівні шістнадцять міліампер. Тепер зменшую струм. Все, у нас на рівні чотирнадцять міліампер. Шим знову ж таки дозволив генерацію. Тепер давайте збільшимо там струм до двадцяти п'яти міліампер. Генерації при цьому всьому немає. Тепер я змінюю уставку. Ну, тобто дозволяю збільшити струм. І бачимо, генерація з'явилася. Тепер, якщо я регулятор покручу знову в мінімум, генерації немає. Додаю струм до того моменту, поки з'являється генерація. Ось, ну тут на шкалі в нас, ну давайте до дев'яноста так от піднімемо. Тепер, знову ж таки, збільшую струм на лабораторнику. Імітую його проходження через трансформатор струму. Все, генерація зникла вже на рівні сорока дев'яти міліампер. Зменшую, збільшую, зменшую, збільшую. Зворотній зв'язок по струму працює коректно, відповідно, причина виходу з ладу е, транзисторів не являється е, якась некоректна робота е, зворотного зв'язку. Е, тому це або тепловий пробій, або електричний пробій, або там погана напруга в мережі, ну, тобто, що могло вплинути там на ланцюги керування. Ну, в будь-якому разі це не зворотній зв'язок по струму.
Так, знайшов я цілу крильчатку, зараз поміняю і буде справний вентилятор. Після того, як була знята стара крильчатка, витирається весь бруд, який був на поверхні, встановлюється нова крильчаточка, стопорне кілечко, резиновий ущільнювач, ось ця наліпка, можна додатково її зафіксувати за допомогою клею. І на цьому все. Вентилятор зібраний, все бачимо, не торохтить, не рипить, дисбалансу не буде. Ну, так це зовсім інша справа. Апарат готовий, настав час тестування. Включаю мережу двісті двадцять вольт.
Напруга холостого ходу сімдесят п'ять.
Так, регулятор в мінімальному положенні. Подивимося, як підпалює. Підпалює нормально. Не скажу, що погано. Так, підкидаю навантаження. Давайте подивимося, що там у нас максималочку дає. Так, крутимо на всю. сто п'ятдесят ампер, якраз двадцять чотири вольта. Все. Ривків ніяких не помічаю. Регулятор не зношений. Все плавненько. Так що питань немає до апарата. Все, варити буде. Все чудово. Так, ну а кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, до нових зустрічей.